Книга Білла Гейтса «Бізнес зі швидкістю думки» (Business at the Speed of Thought) зосереджується на тому, як використання інформаційних технологій може зробити бізнес більш ефективним та успішним. Ось основні ідеї книги. Перша. Інформаційна інфраструктура як основа бізнесу. Гейтс підкреслює важливість створення цифрової нервової системи Digital Nervous System, внутрішньої інформаційної інфраструктури компанії, яка об'єднує всі процеси та відділи. Організації повинні мати доступ до точних даних у реальному часі для швидкого ухвалення рішень. Підписуйтесь на наш канал і виділяйте дзвіночок, щоб отримувати свіжі ідеї. Друга. Швидкість прийняття рішень. Успіх компанії залежить від здатності швидко адаптуватися до змін. Технології дозволяють прискорювати процес прийняття рішень, надаючи керівникам точну інформацію та аналітику. 3. Автоматизація та інтеграція. Автоматизація бізнес-процесів є ключем до підвищення ефективності. Інтеграція всіх систем компанії сприяє більшій прозорості та зниженню витрат. Четверта. Роль інформаційних технологій у конкурентоспроможності. Використання сучасних технологій дає бізнесу перевагу перед конкурентами. Гейтс пропонує інвестувати в новітні IT-інструменти, щоб залишатися на крок попереду. П'ята. Персоналізація та клієнтоорієнтованість. Технології дозволяють краще розуміти потреби клієнтів та забезпечувати персоналізований підхід. Аналіз даних клієнтів дає можливість створювати продукти та послуги, що відповідають їхнім очікуванням. Шосте. Інновації як двигун розвитку. Гейтс закликає бізнеси не боятися змін та інновацій, навіть якщо це потребує суттєвих інвестицій. Постійний пошук нових рішень та підходів є умовою довгострокового успіху. Сьоме. Розвиток співробітників. Співробітники є важливою частиною цифрової трансформації бізнесу. Інвестиції в навчання та розвиток персоналу є необхідними для ефективного використання сучасних технологій. Восьма. Прогнозування та аналітика. Використання технологій для прогнозування майбутніх змін у бізнесі. Збір даних і їхній аналіз допомагають виявляти тренди, ризики та нові можливості. Дев'ята. Гнучкість бізнесу. Технології дозволяють бізнесу швидше адаптуватися до змін на ринку, глобальних викликів та вимог клієнтів. Гейтс акцентує увагу на необхідності бути готовим до швидкої трансформації. Десяте. Майбутнє за цифровізацією. Гейтс вірить, що технології продовжать змінювати бізнес-середовище, роблячи його більш інтегрованим, прозорим і орієнтованим на дані. Ці ідеї підкреслюють, що технології є не просто інструментом, а стратегічною перевагою для бізнесу, який прагне бути успішним у 21 столітті. Для кращого розуміння ідей книги читайте її повну версію.